Вітаю. Мене запитали щодо обов'язків батьків, де вони прописані, може в яких законах, е, щодо підготовки дітей до школи. Що я можу сказати, що, ну, по-перше, я не юрист, так? Е, тому раді, заради цікавості я трошки пошукала. Ділюсь з вами, що я знайшла, тому що завжди нам давали, що готові нормативні вчителям дають акти, е, програми і так далі. Ми читаємо, ми розуміємо, що це е, такі вимоги, і знаючи е, зміст програми, навантаження, ми там кажемо май-, батькам майбутніх першокласників, що і як потрібно. Ну, перше, що у нас, згідно з законом освіти про... Ой, за, згідно з законом України про освіту, батьки, цитую просто, м-, мають певні обов'язки щодо забезпечення освіти дітей. Зараз таке най-, ш-, дуже широке. Основні положення. Перше. Забезпечення здобуття освіти. Батьки зобов'язані заб-, здобез-, забезпечити здобуття дитиною повної загальної освіти. В Україні вона повна у нас обов'язкова. Так. Сприяти розвитку здібностей дитини. Батьки мають створити умови для розвитку здібностей, інтересів та талантів дитини. Контроль за відвідуванням школи йде. Виховання поваги до законів та моральних норм. Це на батьках. Батьки відповідають за виховання дитини у дусі поваги до прав людини, законів України та <clears throat> загальнолюдських моральних принципів. Тобто дитина, йдучи до школи, повинна поважати інших, з повагою відноситися до оточуючих, повинна там не смітити, так, що загальнолюдські моральні принципи, як себе у спокі-, нормальному суспільстві люди поводять, так оці загальнолюдські моральні норми, там не кричати на інших, не замахуватись руками, не штовхатись. Це вже е, батьки повинні виховати. Уже первинні навички виховання повинно бути по приходу у школу. Ну, забезпечення умов для навчання вдома, якщо дитина вдома здобуває освіту, забезпечити, що там інтернет, <clears throat> якісь гаджети для цього. Це у нас в країні це для, на плечах батьків. Співпраця з б-, з педагогики, з педагогами, ну це вже не підготовка до школи, так? Відповідальність за виховання та розвиток дитини.
Відповідно до законодавства, батьки несуть відповідальність за виховання, фізичний та моральний розвиток дитини. Ну, дотримання прав на освіту – це таке, що до підготовки не відноситься. Я просто <clears throat> так на швидкоруч зараз іду. Далі. До, для зарахування у перший клас. Що у нас в Україні для зарахування дитини до першого класу не передбачено жорстких вимог щодо знань чи навичок, адже освіта повинна бути доступною для всіх. Ви знаєте, у нас зараз інклюзивність, інклюзія активно е, впроваджується, тому інформаційно-ресурсні центри вони дають, надають рекомендації для діток з різною підготовкою. Але якщо ваша дитина не йде на загальних засадах, так, то все ж таки основні вимоги у нас стосуються чого? Віку. Зрозуміло, що досягти повних шість років на перше вересня відповідного навчального року. Так, це таке. Документи для зарахування. Це не стосується нас, так? Воно і так без документів ніхто не прийме. Навички та вміння. Ви бачите, рекомендаційно, так? Рекомендаційно. Чому рекомендаційно? Тому що у нас є інклюзивна теж складова в освіті, тому ми приймаємо всіх. Тому жорстко не прописано, тому що з інклюзією діти зовсім з іншими можливостями прийдуть. Але хоча формально, формальних вимог немає, у нас школи очікують, ми очікуємо, що дитина має базову готовність до навчання. Чому? Тому що ми знаємо і розуміємо, і побудована у нас програма, ми повинні почати викладати для дітей, які володіють ось цими базовими навичками. Фізична готовність, здатність сидіти за партою, працювати за розкладом. Емоційна готовність, бажання йти до школи. Ну, тут, тут уже вміння спілкуватися, вміння, але все ж таки бажання тут я не можу вам сказати так, що ви повинні, але по, треба намагатися, щоб було бажання йти до школи. І вміння спілкуватися з однолітками та дорослими. Вміння спілкуватися повинно бути. Ми це, на це розраховуємо вчителі, тому що я повинна зворотній зв'язок мати від дитини, щоб зрозуміти, як з нею поводитись, як, е, як вона засвоїла, не засвоїла. Якщо дитина повністю мовчить або їй щось не е, влаштовує, вона нічого не каже, і вона така. Ну, і у вас по інклюзії нічого не прописано. Е, що вчителю робить? Я, чесно кажучи, втру... затруднююсь це казати. Так, соціальні навички. Здатність дотримуватись правил, взаємодіяти в колективі.
Мовленнєві навички, вміння чітко висловлювати свої думки, знання рідної мови на базовому рівні. Самообслуговування, вміння одягатися, користуватися туалетом, прибирати за собою. Оце те, що я кажу. Не я вчу одягатися, тому що у мене їх тридцять. Я не можу кожного навчити одягатися, тому що це... Я не одного раз там на перерву щось допомогти я можу двом. Але ви ж розумієте, що я повинна підготувати матеріал якось елементарно до наступного уроку. Я повинна прибрати матеріал з попереднього уроку. У мене теж хоча б декілька хвилин, при цьому не відриваючи очей від дітей під час перерви, тому що вони можуть щось у них, е, треба ж слідкувати за всім. Тому, якщо дитина навіть не може себе одягти, це не садочок, де немає інших завдань, є нянечка, і поступово всі там один одному щось там якось допомагають і вдягаються. Це школа, тут інші завдання, тому треба вміти одягатися, а не давати такий одяг, що гудзики діти не можуть вдягнути, розстібнути, тому що там жорст... такі жорсткі отвори, що діти не можуть просто фізично дати. Або блискавки ці заїдають, або там зажовується підкладка постійно. Ну, просто безліч якихось варіантів є побутових. Так, користуватися туалетом, прибирати за собою. Прибирати за собою. А не діти уходять і з-під партами огризки і все остальне. Кажеш, діти, приберіть, подивіться, що під партами. Все одно хтось щось там залишає, бруд, поки сам не підійдеш, не заглянеш і не скажеш прибери, того не буде. Я розумію, може у вас вдома діти так і роблять. Але в школі нема можливості за кожним бігати постійно. Якщо нема е, сил у мене, що я зроблю? Я не зможу добігти до кожного. І, і ваш цей е, огризок яблука буде валятися декілька днів, поки не зацвіте там. Якщо я не загляну і не побачу там що. Якщо дітям воно не потрібно. Ви ж теж розумієте, що я одна, їх багато. Так, освітня підготовка, звичайно, не обов'язкова. Я і не казала, що вони е, повинні щось там знати. Тут написано, знає бажано декілька літер, може впізнати букви в словах. Це дрібниці. Уміє рахувати до десяти або більше, це теж дрібниці, з цим все одно починаємо працювати. Розрізняє кольори, хоча б назви кольорів, ну треба ж знати. Форми. Трикутник, коло, там, прямокутник. Орієнтується в просторі, ну, вибачте, це база, це вправо-ліво знати. Права рука, ліва, пішли направо, іди наліво. Подивись направо, подивись наліво. У нас перший клас, дивись туди, дивись туди, туди, туди. Право-ліво ми не знаємо. Підніміть праву руку, ліву. Ти підняв ліву, підніми праву. Опускає, знову цю руку піднімає. Причому, що дитина правша, ну, воно просто, дитя це не орієнтується. Воно дуже далеко взагалі від школи. Ви розумієте, що опрацювання, опанування знаннями там іде з, як, з якою швидкістю? Ну, в декілька разів нижче, ніж у інших однолітків, які це знають. Освітня підготовка так, права дитини так, це ми пропускаємо, пішли далі. Що у нас? Фізична готовність до навчання у школі залежить від вікових особливостей. Так, тому тривалість концентра... активної уваги у нас шість-сім років, десять-п'ятнадцять хвилин активної уваги на одному завданні. На цьому базується це у нас вікові особливості дітей шести-семи років. І на цьому побудована програма по різних предметах. І якщо дитина це не може зробити, у вас недопрацьовка, ви не добираєте знання, ви не добираєте матеріал. Я тут пропущу. Так, це ці закони у нас. Закони, закони. Ось. Е, так, це основні джерела санітарний. От в Україні не існує конкретного нормативного документа е, про обов'язки батьків, але основні джерела, які містять такі рекомендації у нас. Санітарний регламент для закладів середньої освіти. Так. У ньому якраз е, вимоги до навчання, і водночас там зазначено, що освітній процес має враховувати вікові особливості дітей, а це передбачає їх базову самостійність е, у побуті. Дивіться, е, вікові особливості. Що у нас? Так, десь у мене тут вікові особливості. Так, спеціально відшукала, секундочку. Дивлюсь. Ага. Ось, вибачте, не, не скопіювала. Зараз буде. Ось вони. Ось. Так, діти шестирічного віку. Це офіційно. Так, це у нас те, що е, вікові особливості дітей шести років. До шестирічного віку. Фізичні особливості, активний ріст і розвиток. Зрозуміло. Швидка втомлюваність, тобто активна увага триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не одну-дві хвилини, не три-чотири хвилини і не п'ять хвилин, а п'ятнадцять-двадцять.
Хвилин. Після цього дитина потребує короткого відпочинку або зміни діяльності. Зрозуміло. Далі. Координація, поліпшується загальна моторика, але діти можуть ще недостатньо вправними у деяких руках, рухах. Зрозуміло, що написання букв, там зав'язування шнурків – це досить таки повільно, тому що дрібна моторика розвивається. Психологічні особливості дітей. Увага нестійка і короткотривала. Діти легко переключаються між завданнями, але можуть втрачати інтерес до довготривалих чи одноманітних занять. Довготривалі – п'ятнадцять і більше хвилин, ви ж зрозуміли. Розвиток пам'яті. Активно розвивається механічна пам'ять. Діти краще запам'ятовують через повторення або у грі, або так, емоційна чутливість, зрозуміло. Інтелектуальні особливості. Гра, гра як провідна діяльність, так, у грі ми розвиваємось. Допитливість у них, розвиток мислення, перехід від образного до елементарного логічного мислення. У них ще образне мислення. Вони логічно, абстрактно вони не можуть ще мислити. Тому і склад числа, і все це у нас іде з опорою на схеми, на зорові образи. Так, мовлення, словниковий запас, соціальні. Так, соціальні. У нас потреба в соціалізації, прагнуть спілкуватися з однолітками, грати у колективні ігри, е, можуть виникати труднощі у вирішенні конфліктів, але це можуть. Тобто нормально, що діти спілкуються, вони грають в колективі, а не вони там конфліктують. Наслідування, поведінку дорослих вони наслідують, особливо батьків або вчителів. Е, розуміння правил, ось дивіться, теж. Що у нас? Вони вже здатні дотримуватись простих правил у грі чи побуті, але потребують контролю та нагадування. Нагадуємо, контролюємо, але правила у побуті вже треба знати. У мене сьогодні там інший там другий клас був, так прибиральниця, вона приходить, е- і вона постійно каже, хлопці, вони до мене два рази на тиждень приходять, цей клас. І вона приходить і каже, хлопці, ви можете піднімати на унітазі кришку, коли ви ходите до туалету? Тому що кожного разу вона приходить і робить зауваження. Тому що вона, вони приходять наприкінці перерви, вже перед уроком вони там збігали кому треба, починається урок, прибиральниця йде прибирати, витиратися. І вона ж якраз біля мене там туалет знаходиться, розташований. І вона бачить, ні, вони ну, не розуміють, чи вони вдома так, я не знаю. Просто підняти. Ну, таке. Ну, і правила, і все інше. Так, мотивація до навчання. Так, практичні поради. Тобто, дивіться, щодо, щодо Підготовки до першого класу. Що у нас тут е, головне? Те, що треба, батьки повинні навчити одягатись, побут. Ви бачите? Побут. Тому що е, вимог до навчання це рекомендаційні, зрозуміло, там букви і так далі. Часто кажуть, бажано б. Але я теж ніколи не кажу щодо навчання. Що я кажу? Орієнтуватись у просторі, вміти вдягатися, вміти обслуговувати себе, знати свої речі. Якщо речі такі, що дитина, у іншої дитини теж таке може бути, будь ласка, я теж прошу, якось помітьте їх якимось чином. На олівчики можна якусь наклейку або лаком для нігтів, там кінчики олівців однотипним е- зафарбувати, або що. І дитина повинна розуміти, що це моє. Ось ці, наприклад, олівці, які всі там синеньким на кінчики, це мої. Оцей пенал, оце мій. Оце основні обов'язки. Вони повинні чути вчителя. Вони повинні чути однолітків, і якщо щось не зрозуміло, вміти пояснити, що це мені некомфортно, або е, вміти звернутися по допомогу, а не самостійно кулаками розв'язувати те, вирішувати якісь ситуації, які виникають дитині некомфортні. Або просто, щоб дитина не відмовчувалась, щоб вона озвучувала те, що її непокоїть, те, що їй некомфортно, що її хтось штовхнув, або хтось там щось їй не зрозуміло, або вона вважає, що у неї щось забрали там. Е, чи іноді буває, він мене... Е, е, дитина там сидить, плаче, чого ви десять хвилин танцюєш навколо дитини, що вони там забрав мене. Інша дитина каже, так це моє. Починаємо розбиратися, у тієї дитини її ніхто нічого не забрав, вона десь закинула, у неї під партою лежить або в портфелі. Вона подивилась, у іншого схожа річ, вона сидить, сама собі накуксилась, уже реве і каже, що забрали. І якщо б вчитель десять хвилин оце не допитував, що там і як, і яким чином, то нічого не віду, ну, ніхто б і не розібрався. Тому із-за того, що у нас діти йдуть дуже різні до школи, то однотипних норм у нас в країні не прописано. Але з іншого боку, у нас прописане, у нас є наповнення освіти в нашому законі, так, типова освітня програма. Ми можемо відкрити цю типову освітню програму і подивитись для першачків. Тобто, що вони мають і чого вони мають навчитися. І ви одразу все зрозумієте. А що до побуту, це, я думаю, вже пояснила. Дякую.